Добрий день, малята! Сьогодні я вам розповім цікаву історію про краплинку роси. Писав цю історію наш видатний український письменник, педагог Василь Олександрович Сухомлинський. Оповідання так і називається «Краплина роси». Ну що ж, розпочинаємо. Слухайте уважно. Рано вранці на квітці троянди прокинулася краплина роси.
Як я тут опинилася?
Здивувалася краплинка.
Увечері я була високо в небі.
Захотілося їй знову в небо. Гріло сонце, випарувалась краплина, піднялась високо-високо у блакитне небо до самого сонечка. А там тисячі інших краплинок. Зібралися всі в чорну хмару і затулили сонце.
Чого це ви мене заховали від людей?
Розгнівалося сонечко і послало на хмарину вогненну стрілу. Вдарила вогненна стріла, загримів грім. Лякалася чорна хмара й розсипалась. Пішов дощ. Впала краплинка на землю,
Дякую тобі, краплино.
промовила земля.
Я так скучила за тобою.
Малята, як називається оповідання, яке я вам прочитала? Правильно, краплина роси. Де прокинулася краплинка? Що трапилося з краплинкою, коли пригріло сонечко? Що трапилося з сонечком? Що наслало сонечко на чорну хмарку? Куди впала краплинка? Чи зраділа земля краплинці?
Вода дає життя усьому, і дереву, і квітці, і напуває все живе, і жито колоситься, вода джерельна, мов жива. Вона – життя основа, природу хочеш зберегти, то не забудь про неї ти. Малята, ви молодці! Я вам дуже вдячна. А зараз настав час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!